На цього чоловіка чекає складний вибір: врятувати життя багатьох людей або отримати цілу тонну золота. Що він обере, дізнаємося з огляду на трилер «Чорне море». Фільм починається з архівних кадрів із Гітлером та Сталіним. Ми бачимо море, вибух і якесь судно вирушає на дно Чорного моря. Ось тільки на цьому човні був дуже цікавий вантаж, який може сильно вплинути на долю людей. Перенесемося в наш час. Капітана Робінсона звільняють із компанії Агора. Раніше він займався підйомом затонулих суден, але тепер Агорі не потрібен штурман субмарини. Робінсону не світять ні пенсія, ні компенсація. Він присвятив субмаринам 30 років свого життя, втратив сім'ю через роботу, але всім начхати. Робінсон приїжджає до школи. Там він бачить свого сина, але не наважується підійти. Хлопчика забирає матір. Тепер у неї інша сім'я і багатий чоловік. У розпачі Робінсон вирушає до бару з іншими відставними моряками. Серед них Курстон, що страждає від депресії, і російський підводник Юріч, якого моряки називають просто Блекі. Усі троє практично жебраки. Курстон зізнається, що знає чудовий спосіб розбагатіти. Йому така робота не під силу, але раптом Робінсон із нею впорається. Виявляється, що Курстона теж звільнили з Агори, але перед звільненням він знайшов у морі щось цікаве. Курстон дає Робінсону та Блекі контакти якоїсь важливої людини. Чоловіків зустрічає посередник, неприємний тип на ім'я Деніелс. Курстон на зустріч чомусь не приходить. Важлива людина готова інвестувати у наших героїв мільйони доларів. Виявляється, у 41-му році Гітлер вимагав у СРСР кредит. Натомість він давав гарантії ненападу. Німеччина відправила субмарину, яку уряд СРСР завантажив 2 тонни золота, але підводний човен зник. Пізніше Агора виявила, що вона затонула біля узбережжя Грузії. Тепер важлива людина пропонує Робінсону та Блекі роботу. Їхнє завдання — зібрати команду, дістатися німецького підводного човна та підняти золото на поверхню. Частина грошей дістанеться їхньому спонсору, решта морякам. Робінсон у захваті від такої ідеї. Вони з Блекі починають збирати команду. Відпливатимуть із Севастополя. Багато претендентів — старі морські вовки. Хтось із них спився, хтось програв у казино. А Фрейзер так і взагалі психопат. При цьому він геніальний водолаз, без якого операція просто неможлива. Робінсон вирішує ризикнути. Крім того, їх зв'язківець Деніелс теж занурюватиметься. На цьому наполягав інвестор. Єдиний, кого не вистачає у команді, Курстон. Тим більше, що саме він запропонував Робінсонові цю авантюру. Раптом до нашого героя приходить молодий хлопець. Його звати Тобін, і він розповідає, що Курстон наковтався антидепресантів і його життя обірвалося. Робінсон пропонує Тобіну місце у своїй команді. По-перше, йому не вистачає однієї людини. По-друге, цей хлопець явно викликає у нього симпатію. Нова команда вирушає до Севастополя. Субмарина, яка їм дісталася, справжній мотлох. Батареї погано заряджаються, немає рятувальних костюмів. У радіо працює лише один контур, та й той не можна використовувати, щоб не видати себе Чорноморському флоту. Усередині команди швидко спалахує ворожнеча. Представники різних країн не ладнають один з одним. Моряки вважають, що Тобін ніколи не спав із дівчиною, а такі хлопці на борту — це погана прикмета. Деніелс, якого всі дружно називають банкіром, морякам теж не подобається, адже через таких, як він, вони й втратили роботу.
Востаннє помилувавшись похмурим небом, Робінсон наказує задраїти люки. Новачка Тобіна приставляють до Зайцева, фахівця, який займається двигунами. Тобіна швидко навчають нових команд і пояснюють, якими вентилями він повинен контролювати тиск. Йдуть дні. Моряки ставляться одне до одного дедалі ворожіше. Тільки Тобін почувається добре. Він розглядає фотографію вагітної дівчини і зізнається капітанові, що це його майбутній син. Команда даремно переживала. Тобін явно не незайманий. Несподівано спалахує червоне світло. Прямо на героїв рухається есмінець. Заглушивши двигуни, команда перечікує небезпеку і залишається непоміченою. Скандали розгоряються з новою силою. Один із моряків купив лотерейний квиток і, яке щастя, виграв цілих 20 тисяч. Але капітан Робінсон лютує. Щоб дізнатися виграшні номери, моряк включав радіо. А отже, мало не здав усю команду Чорноморському флоту. Робінсон трощить радіо сокирою, і команда залишається взагалі без зв'язку. Через дії капітана напруга зростає. Фрейзер, якого назвали справжнім психопатом, не розлучається з ножем. Зайцев та Тобін працюють із двигунами. Тобін через недосвідченість плутає вентилі. Через нього Зайцева ошпарює струменем пару. Спалахує черговий скандал. Блекі кидається на хлопця зі звинуваченнями, а Фрейзер раптово за нього заступається. Але замість того, щоб ударити Блекі кулаком, він пускає у справу ножа. У розпал бійки відро з дизелем падає у механізм. Відбувається вибух. Субмарина йде на дно. Капітан Робінсон ударяється головою і втрачає свідомість. Він бачить небо, море та свою сім'ю. Дружина пішла від нього через те, що він постійно був на роботі. Прийшовши до тями, Робінсон дізнається, що минуло 18 годин. Багато хто з команди розпрощався з життям. Тепер у них навіть немає перекладача Блекі, а лише завдяки йому спілкувалися моряки з різних країн. До того ж, через вибух головний вал вийшов з ладу. Робінсон вирушає до вороже настроєних моряків і намагається налагодити контакт. Виявляється, що картограф Морозов знає англійську. Через нього Робінсон обіцяє морякам, що полагодить субмарину. Вони сіли на мілину неподалік німецького підводного човна. Якщо зняти з нього головний вал, то вдасться врятуватися. Щоб все вийшло, Робінсону дуже потрібні два спеціалісти: Бабай на сонар і Зайцев на двигуни. Росіяни вимагають життя Фрейзера за життя Блекі. Але без водолаза Фрейзера зняти вали з німецької субмарини не вийде. Встановлюється слабке перемир'я. Тіла колишніх соратників викидають із субмарини, влаштовуючи їм підводний похорон. Бабай за допомогою сонара знаходить неподалік якийсь об'єкт. Якщо це німецька субмарина, вони врятовані. Якщо це звичайний підводний горб, то всім кінець. Кисню для водолазів вистачить на одну спробу. Фрейзер не може йти один. Моряки не хочуть пірнати, і тільки Тобін погоджується піти з ним. У воді Тобін наштовхується на тіло Блекі, Лякається і мало не падає в ущелину. Вони з Фрейзером дістаються перешкоди, яку виявив сонар, і схоже, що це просто горб. Але хлопець не відступає. Він починає рити поверхню пагорба і під шаром мулу виявляє бік німецької субмарини. Всі тріумфують. Усередині підводного човна кістки моряків, робочий кардан, але головне — ціла гора золотих злитків. Вал знімають і встановлюють на візок, але лебідка ледве впорується з вантажем. Чому візок такий важкий? Виявляється, у нього занурили не лише вал, а й золото. Банкір Деніелс вимагає, щоб водолази позбулися золота і доставили на субмарину вал. Адже життя важливіше за багатство. Але капітан вимагає тягнути візок далі. Він майже падає в ущелину, в яку нещодавно ледь не впав Тобін. Золото вдається врятувати, але це вартує життя одному з водолазів. Перед командою постає нелегкий вибір: евакуювати золото на субмарині, що розвалюється, і ризикнути собою, або кинути скарби і спливти відразу. Банкір так сильно хоче спливти, що розкриває капітанові жахливу таємницю. Виявляється, вся ця операція — хитра підстава. Важлива людина була актором, а не інвестором. Коли Робінсон підніме золото з дна, його забере Агора, а всю команду заарештують за вторгнення до чужих територіальних вод. Дізнавшись про підставу, команда лютує, але капітан Робінсон одержимий золотом. Агора чекає на них на сході. Він же пропонує команді вирушити на північ Туреччини. 12 годин, і вони у безпеці. Витівка ризикована, але у них на борту майже 1,5 тонни золота. Це 182 мільйони. Команда готова на все заради такого багатства. Вал з німецького підводного човна встановлюють і запускають. Лопаті починають рухатися, усі посміхаються. Бабай слухає сонар і помічає скелі прямо по курсу. Субмарину ледве встигають зупинити. Виявляється, човен відхилився від курсу. Щоб обійти скелі, потрібно 8 годин. Заряду акумуляторів просто не вистачить. Робінсон вирішує йти напролом крізь ущелину шириною 100 метрів. Ця витівка надто небезпечна для життя. Банкір благає психопата Фрейзера напасти на Зайцева. Без Зайцева не буде кому управляти двигунами і доведеться спливати. А якщо вони не спливуть, то просто розіб'ються об скелі. Тим часом Бабай слухає сонар. Йому майже вдається провести човен крізь ущелину. І раптом борт чіпляється об скелі. Користуючись загальною панікою, Фрейзер кидається на Зайцева з гайковим ключем. Тепер за двигунами ніхто не стежить. Човен втрачає тягу. Банкір повідомляє команді, що коли човен зачепив скелі, Зайцев упав і вдарився головою. Але капітана Робінсона не обдуриш. Він розуміє, що банкір бреше. Усі системи перевантажені, субмарина йде на дно. Тиск зростає, у пробоїни ллється вода. Тобіна змиває, але капітан Робінсон витягає його на верхню палубу. Там він робить хлопцю штучне дихання. Тим часом нижню палубу затоплює. Банкір кидає людей, вискакує назовні і задраює люк. Ті, що залишилися живими, хапають ротами повітря, але лампи вибухають і залишки кисню вигоряють. Усім кінець. Один люк починає протікати, і банкір закриває другий.
Отут його й наздоганяє розплата. Ремінь на його штанах застрягає у шлюзі. Банкір бачить картографа Морозова і благає про допомогу, але той розуміє, що саме ця людина зробила з іншою командою. Морозов іде. Зраднику залишилося жити лічені хвилини. Морозов прибігає до Робінсона. Крім них, живим залишився тільки Тобін. Виявляється, що Робінсон брехав команді. Насправді на субмарині були рятувальні костюми, щоправда, їх лише три. Морозов та Тобін одягаються. Робінсон буде врівноважувати тиск, щоб вони змогли спливти. Потім він обіцяє евакуюватись за допомогою аварійного важеля. Тобін та Морозов спливають. Над їхніми головами ясне небо, яке вони вже не сподівалися побачити. Тобін чекає, коли випливе капітан, але Морозов пояснює йому: Робінсон не випливе. На субмарині немає ніякого аварійного важеля. Робінсон закурює, сидячи в напівзатопленій субмарині на горі золота. Він усміхається, згадуючи дружину та сина, і раптом на поверхні з'являється третій рятувальний костюм. Тобін кидається до нього, але знаходить всередині зовсім не Робінсона. Капітан завантажив у костюм стільки злитків золота, скільки важить дорослий чоловік. Поверх злитків лежить фотографія його сім'ї. А який вибір зробили б ви? У нас немає 2 тонн золота, зате є безліч цікавих оглядів на каналі. Це був Мувікіт. Дивись інші наші відео.